Damn, Papa, you rare breed, no comparing, and it's motherfucking scary. Trying to keep him 'cause I found him. Let it hoe know, I ain't motherfucking sharing. I could take you to the parents, then to Paris, plan a motherfucking wedding. You said I wanna marry and keep you merry. I put the ring on when you're ready. Да, це був один із способів, коли я тільки починала вчити англійську, і це була активна фаза вивчення англійської мови. Це був період ковіду в Україні, і ми були всі ізольовані від суспільства. І що я робила? Я намагалася покращувати свою вимову хоч трошки. Да й, в принципі, я думаю, що в мене набагато зараз кращим став акцент. Звичайно, український акцент нікуди не дінеться, але я думаю, що вже деякі звуки реально звучать дуже класно і дуже близько до американців. Вони ніколи не будуть такими, як у американців, і я, мабуть, з цим змирюсь з часом. Але still, I'm really proud of myself. І одним із способів випрацьовування саме вимови це було те, що я шукала якісь. Я намагалася читати Емінема, але так як у нього дуже такі з'їдені прям слова, і там більше такі, знаєте, суто, щоб воно римувалося, то я більше робила фокус саме на таких повноцінних піснях. І у Doja Cat було дуже багато варіантів пісень, по яким, як по скоромовкам, можна було ось так от тренувати свою вимову.